Доброго дня. Розпочинаємо засідання Комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас сьогодні в порядку денному є чотири питання, а також три основних і три додаткових питання. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Дякуємо. У нас є включені колеги із БЕБу. Отже, це є програма співпраці виконавчих органів Львівської міської ради з органами державної влади. Доброго дня! Може би ми розпочали з четвертого питання? Добре? Пропоную змінити порядок розгляду, я знаю. Змінити порядок розгляду питання, почати з четвертого. І також, якщо можна, перше питання Галина Казимирівна попросила зняти.
Але проголосувати.
Проголосувати. Ставлю на голосування. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Будь ласка, доброго дня. Пані Олександра, так вас звати?
Добрий день. Сидор Олександра Богданівна, представник територіального управління БЕБ у Львівській області.
Пані Олександро, розкажіть, будь ласка, в нас діє така програма, ми співпрацюємо з багатьма державними органами. В різних органів є різні потреби, і ми максимально намагаємося сприяти і хотіли би зрозуміти, яка потреба є у органу, який ви представляєте. Розкажіть, будь ласка, кілька слів.
Основним завданням територіального управління БЕБ у Львівській області це є протидія правопорушенням, що посягають на економіку функціонування, що посягають на функціонування економіки держави. В повсякденній діяльності територіальне управління БЕБ у Львівській області виконує аналітичну, економічну, інформаційну та інші функції. Фактично, якщо не функціонує економіка, не відбувається ні надходжень в державний бюджет, не може не відбуватися взаємодії між нашим органом і Львівською міською радою в безпековій сфері, оскільки тільки спільними діями ми зможемо забезпечити своєчасне надходження коштів до бюджету, своєчасно виявляти правопорушення в сфері економіки, а також вживати профілактичні заходи з метою їх недопущення.
І як ми можемо долучитися до підтримки вашої діяльності?
Ну, насправді, на сьогоднішній день, зважаючи на обставини, які відбуваються в країні, фактично покращення матеріально-технічного забезпечення в якійсь мірі, можливо, б сприяло своєчасному виконанню функцій. Так, звичайно, ми їх виконуємо, але одночасно в декількох місцях, їх неможливо виконати. Або, наприклад, як можливо виконати, але воно.
То йде мова про що? Про якийсь транспортний засіб, про підтримку в придбанні якого обладнання саме?
Можливо, йде, насправді було б великим надбанням отримання транспортного засобу в межах якоїсь взаємодії, в тому числі міжнародної технічної допомоги через якусь програму. Я зазначала, що ми виконуємо аналітичні правоохоронні функції і фактично ми проводимо заходи, спрямовані на документування кримінальних правопорушень, що посягають на економіку держави. От, власне, ці заходи потребують покращення.
Вони просили шкоди.
Зокрема, наприклад, спеціальний транспорт, який би міг забезпечити потреби окремих служб, сприяв би своєчасності виконання завдань.
І ми дійшли до рішення,
Добре, тобто мова йде про підтримку в закупівлі автомобілів для виконання завдань органу, який ви презентуєте, так? Я так розумію, що є звернення щодо п'яти автомобілів, так?
Так.
Але разом з тим ми маємо можливість зараз підтримати у закупівлі одного, так?
Зараз розглядаємо можливість закупівлі одного автомобіля.
Поки що. Добре. Тоді питання номер 4. Дякую вам, пані Олександро. Ставлю на голосування. Пропоную. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Дякуємо вам. До побачення. Гелена Казимирівна. Можна.
Розмежування ми перенесли.
Так, у нас є додаткове питання.
Так, вчора висловила обласна державна
Дякую. Ставлю на голосування друге, на перенесення друге питання додаткове. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято.
Зміна черговості, а не перенесення.
Так. Зміна черговості. Так, вибачте.
Вчора обласна державна адміністрація висловила позицію про можливість передачі в комунальну власність музею визвольної боротьби України. Він розташований за адресою Лисенка, 23А, коло Стрільниці. Приміщення належить місту, а цей музей, який там знаходиться, він є частиною історичного музею, як філія. І Він державний, державний історичний музей, він знаходиться під управлінням обласної адміністрації.
Він державний.
Є позиція, власне, оцю відокремлену частину.
Тобто саму юридичну особу?
Це навіть не юридична особа, там експозиція є.
А юридична теж, напевно, люди?
Юридична — це історичний музей, це філія.
Історичний музей, це великий.
Я думаю, що вони мають його відокремити, передати нам, ми його приєднаємо до, ну, може, території терору.
Або як якесь рухоме майно.
Ну, експозиція, я так розумію.
Треба як юридичну.
Але це швидше декларація для того, щоб обласна адміністрація знала серйозність наших намірів. Ухвала, вона вже в секретаріаті, бо її вчора на колегії внесли з голосу, я покажу отак.
Добре. Ставлю на голосування. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. На підпис в мене нема, в мене ручки всі не пишуть.
А вона в секретаріаті, я потім прийду.
Добре. Дякую, нема.
Дякую.
Всі повикидати.
Дякую, дякую, вибачте.
Наступне питання в нас номер 2. Пам'ятні дати.
Добрий день. Вчора дане питання розглядалося і було прохання про перелік цих дат.
Ми просили доповнити.
Так.
Дякую.
Тут це є понад 40 подій.
Тоді, якщо у вас є перелік, і тут є всі великі Грибовичі, супер.
Так.
Ми можемо його доповнити, долучити до проекту ухвали за протоколом комісії.
Так, додатком як технічні правки і рекомендації від комісії.
Додати додатком. Так.
Добре, ми озвучимо на сесії.
Так, так. Отже, із зауваженнями комісії доповнити проект ухвали.
А де День міста Львова?
Це стосується тільки тих приєднаних громад, невеличкі міста, селища,
А, це приєднано.
Доповнити проект ухвали додатком номер 1 перелік пам'ятних дат у Львівській міській територіальній громаді.
та.
Дякую. Пропоную підтримати із зауваженням. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякуємо за підтримку.
Дякую вам. Наступне питання – стратегічні напрями. Максим, вчора ми довго ще говорили з пані Інною, з паном Андрієм. В мене є три основні правки.
Окей.
Перша правка звучить таким чином, щоб окей, я розумію, що нам треба цей документ зараз, аби ми могли включитися в цей бюджетний процес, який відбувається згідно змін до законодавства. Я не впевнена, що це так дуже алярм в часі, але якщо колеги говорять, я схильна їм вірити.
Угу.
Тому, отже, йдемо вам на зустріч, але треба доповнити, треба подумати, напевно, в тексті самої ухвали передбачити, порадимося. Отже, перший пункт. Винести стратегію на публічне обговорення із залученням представників експертного, громадського та наукового середовищ, а також депутатського корпусу та за його результатами забезпечити внесення змін до вказаної стратегії з подальшим затвердженням Львівською міською радою не пізніше 1 січня 2026 року.
Це то, що до кінця року підготувати фактично проект, який передати для погодження.
Тобто цей документ, так, ми зараз приймаємо і, відповідно, є зобов'язання винести його на розгляд профільних середовищ.
Ну, але цей документ, який ми зараз приймаємо, він хоч і має назву, бо тому що ми мусимо він потім внести, але він по суті він не є стратегією.
А як ми можемо зробити?
Тобто тут це більше класифікатор проекту.
Ну так, тому ви виносите і вам кажуть експерти, це не стратегія. Давайте писати нове.
Але до кінця року ми плануємо винести вже повноцінно проект стратегії. Якщо.
Ну, то ви тоді викладете його в новій редакції, тому що ви даєте зараз назву стратегія на 26-й, 28-й, розумієте?
Окей. Угу. 26.
2028. Ви маєте на увазі, я зрозумів,
Тобто
А чому ми встановлюємо роки на це?
добре.
В умовах воєнного стану, наскільки я.
їм треба, відповідно до того бюджетного кодексу, їм треба на 3 роки мати стратегію, щоб далі ті проекти підпадали, напрями, проекти.
Нам треба зазначити цей період. Це фактично класифікатор проєктів для системи DREAM, який ми будемо, щоб але так, я погоджуюсь, що це не зовсім.
Ну от, просто він у вас є цей існуючий документ, ми маємо його змінити якісно, бо зараз він змінюється технічно під вимоги законодавства.
Угу.
Окей, друге питання.
І також у нас була правка від комісії підприємництва про те, щоб, власне, цю дорожню карту по тому, як ми оновлюємо цей документ, зробити до кінця, до 1 вересня, але, в принципі, саму дорожню карту, як ми говорили вчора, що є сенс до кінця цього місяця, щоб запропонувати для того, щоб ми могли по ній далі працювати.
Давайте до кінця липня. Так? Давайте.
Ну, щоб вже принаймні розуміти, як ми з кінця серпень, вересень, жовтень, листопад рухаємося по...
Давайте правильно. Так, давайте. До кінця липня, липень у нас скільки має? До 31 липня.
Добре. Запропонувати цю дорожню карту по якраз розробці цієї стратегії розвитку на
Розробити, так. Розробити і надати на ознайомлення, так, дорожню карту.
Так.
Ну, давайте ми в межах технічних правок з вами, в межах редакційної комісії можемо це правильно виписати. Добре, я вам скину зараз текст, тобто до 31-го.
А ви маєте на увазі, що це зараз в ухвалі, щоб було написати?
Зараз ми кажемо, що голосуємо із зауваженнями комісії законності, а ми з вами випишемо це, бо ми будемо працювати над протоколом в процесі.
Ага.
Окей? Тобто ви зараз теж протягом сьогоднішнього дня подумайте, як це правильно сформулювати, щоб ми до 31 липня напрацювали і надали депутатам на ознайомлення дорожню карту.
Окей. Угу.
Другий пункт, про який також ми вчора говорили і домовилися включити, що проекти публічних інвестицій, підготовлені на виконання цієї стратегії, перед внесенням до єдиної інформаційної системи підлягають обговоренню та затвердженню на профільних постійних депутатських комісіях.
Окей. Тут, власне, є оця теж дорожня карта підготовки цих публічних інвестицій, яку департамент економіки розробляв.
Ви нам скажете.
То я вам тоді перешлю, і тут є всі ці майлстоуни.
Дивіться, в чому є суть. Нам важливо, щоб в DREAM або в іншу інформаційну систему проекту пішли після того, лише коли ця комісія депутатські дозволить.
Я розумію.
Не потім.
Окей.
А коли погодять ті проекти.
Проекти публічних інвестицій.
Я вам скину цей текст.
Тобто, окей, добре, так буде краще.
А просто що ви кажете?
Ні, ухвала зараз не про проекти публічних, а про самі галузі, але...
Ну, але вона пов'язана з тим.
Ну так, окей.
Тобто мені важливо, якщо ми можемо її перенести і напрацювати нормально, давайте переносимо.
Не можемо.
О, бачите? Тому давайте в неї вносити ті пункти, які для нас є визначальними.
Окей. Добре. Проекти публічних інвестицій.
Тому я й говорю, що проекти публічних інвестицій підготовлені на виконання цієї стратегії.
Це називається публічні інвестиційні проекти, воно називається. То, що ми будемо вносити в DREAM, публічні інвестиційні проекти.
Супер, добре, дякую. Публічні
Інвестиційні проекти.
Угу. Інвестиційні. І як цей портфель називається?
Він називається портфель публічних інвестицій, які
Не проєктів, портфель публічних інвестицій, так? Не проєктів. Правильно, портфель публічних.
Так, він так якось. <laughs>
Отже, публічні інвестиційні проекти підготовлені на виконання цієї стратегії, я вам скину цей текст, перед внесенням до єдиної інформаційної системи, підлягають обговоренню та затвердженню на профільних постійних комісіях.
Проєкти перед внесенням. Окей.
І третій пункт: до складу органів, що визначають портфель публічних інвестицій разом з представниками виконавчих органів та експертами. Хто там ще у вас буде?
Може, в інвестиційну раду тоді виходить, бо інвестиційна рада погоджується.
Добре, до складу інвестиційної ради. Вона називається місцева інвестиційна рада чи як?
Я знаю, що вона інвестиційна рада, а чи вона місцева? Місцева інвестиційна рада, так.
До складу місцевої, так.
Ну, бо це якраз є орган, якщо ми дивимося по
Так. До складу місцевої інвестиційної ради, що визначає...
що схвалює середньостроковий план публічних пріоритетних публічних інвестицій.
Схвалює. Добре, схвалює, кажіть мені.
Що схвалює середньостроковий план
Угу. Так.
пріоритетних
Так.
публічних інвестицій.
Угу. Разом з представниками виконавчих органів, експертами, хто там ще має бути? Громадськими організаціями?
Якби немає чітких роз'яснень, хто має входити, тому поки що ще міністерство не дало.
Добре, представниками виконавчих органів та експертами входять депутати міської ради.
Окей.
Все, з цими зауваженнями ставлю це питання. Так.
Окей. А можете тоді мені текст, щоб зараз з голосу можна було там, наприклад,
Я вам скину зараз. Так.
Та просто з зауваженнями комісії
чи може ви зможете записати з голосу?
Ми будемо із зауваженнями комісії законності, а якщо треба, їх випишемо правильно.
законності.
Я можу...
Ну, я маю на увазі, що бо я знаю, що це з голосу озвучується, просто якщо яким...
Та повний текст не треба озвучувати, буде просто протокол, витяг з протоколу, типу, вже.
Так. Про всяк випадок я вам скину.
Так.
Ну, дякую.
Доброго дня. Я можу вам перезвонити через 5 хвилин? А ви можете сьогодні приїхати чи ні? Добрий день. На котру?
Єдине, та ухвала вже просто на сесії.
Добре, давайте так.
Вже доповідати?
То десь після обіду, після другої буде достатньо.
13 питання я мусив віддати, показали, що
Добре, везіть.
я хіба зараз бігаю, заберу ще, але тоді.
Давайте, дякую. Ага, до побачення.
Вона потім завізує, то не проблема.
П'ятий, там є ліфт з гаража. З паркінгу. П'ятий. Ага, дякую, дякую. Так, поїхали. Є. Із зауваженнями комісії ставлю на голосування, хто за. Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Я Максимом скину це на WhatsApp зараз.
Дякую. Добре, і протокол ми потім візьмемо ще.
І протокол, і пані Людмилі теж скину, але ми разом, а ви мені той пункт
Нам ще його треба буде тоді
Ставимо 13 питання порядку денного.
напишіть.
Зараз вже будуть доповідати його на сесії.
Окей. Добре, яке?
Оце.
Ідіть.
Ні, то Андрій Москаленко доповідає, так.
Ви по тижню, по 31 липня мені сформулюєте, добре?
Ага, добре, зараз напишу.
Може, ви доповніть. Дякую. Наступне питання.
Я вам напишу, якщо потрібно.
Комплексну програму ми далі. Нагрудний знак.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, авторами цієї ухвали є міський голова, голова фракції і секретар. Пропонується ухвалою затвердити нову почесну відзнаку Львівської міської територіальної громади. Цю відзнаку розробив військовослужбовець 103-ї бригади Євген Равський.
Угу.
Вона передбачалося в першу чергу, що це буде відзнака для військовослужбовців, але Равський пішов трішки далі, він передбачив, що цю відзнаку можна вручати різним категоріям.
Це на погон?
Та
Ні, тут тут табличка.
це ще
Куди?
Ти планочка, знаєш, що ти не всі носиш медалі, а
Ага.
Та.
планочки кожна, типу.
І, власне, планочки є різні, тобто лев лишається незмінним, а планочки для різних категорій вони змінюються. Тобто це є держслужба, це є освіта, культура, це є спорт, та медицина, волонтери, гуманітарна сфера, соцсфера.
Медицина. А це? Волонтер. Угу. Добре.
Ось.
Як вам?
Який порядок? Тобто зараз ми запроваджуємо відзнаку, а порядок її вручення буде затверджено на виконавчому комітеті, але перед цим буде затверджено на профільній комісії культури. Так?
А наша комісія, як же ж? Як же ж ми? Ну добре, Юрій Миколайович, я думаю, що ми дозволяємо культурі без нас <laughs> затвердити порядок вручення. Ставлю на голосування, хто за?
Алло.
Двоє за, рішення прийнято. Дякую.
Погодився.
Клас.
Щойно.
Отже, музей є, майно відмінне від земельної ділянки.
Так. Дякую.
А що у нас?
По ініційовано депутатами.
А що значить сприятливих умов сплати?
Оце.
Це що, ми маємо розробити додаток, який в один клік?
Чекайте, воно є на цій сесії?
Так.
А чого ми сьогодні це розглядаємо?
Так,
Бо вчора я її тільки видрукувала.
А чия це де ухвала?
так я маю на увазі, може.
Депутатів.
Яких?
Адаменка, Кабаченка,
Так може мова йде про звільнення від податку?
Так.
Ну то чому ми говоримо про сприятливі умови сплати? Як це? <laughs> Давайте так і про звільнення від сплати податку.
Чекайте, а вона завізована? А.
Я розумію, що ті, які постраждали, ну, то очевидно, що їх треба звільнити, але назва якась така.
Так, така була аналогічна ухвала в 22-му році, коли постраждали ті самі електрони.
Добре, що це за ухвала, в чому вона полягає?
Дивіться, звільнити з 1 липня по 31 грудня суб'єктів, приміщення яких ми написали адреси, тому що суб'єктів не мають більше майна.
Так.
Адреси, які постраждали від ракетного обстрілу. І відтермінувати сплату до 31 грудня за другий квартал. От якщо вони будуть звільнені...
Добре.
А ми тільки в межах року це можемо робити.
Що ви кажете?
Так, вони просили і на 26, але тоді наступний рік, якщо так.
Бюджетний рік і тому.
Добре, нема питань. Та очевидно, що це треба звільнити людей. Ну як, ну то прилетіло, і треба відновлювати, а ще податок за це платити.
Ну, то в основному електрони, так.
Тоді, ну, ми нема, просто чому така назва? Шкода, так.
Ставимо на голосування. Хто за? Двоє за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Дякую. Петро Михайлович. Боже. Петро Михайлович. 10-те. Ваша ухвала? Перенесла. Перенесла, Галина. Ми її зняли. Дякую. Вже йдемо назад. Ні-ні-ні, все добре, дякую вам, що пильнуєте. Па. Так, так.
Все?
Людочка, я про всяк випадок вам скину.